Трамп розробив детальний план мирного завершення війни в Україні, але не розголошуватиме його до виборів. Відомо лише, що Трамп наголошуватиме на існуванні плану, не вдаючись у подробиці, і зосередиться на заявах про те, що він припинить війну. Я десь це вже чув. Реально. І колись, <clears throat> коли багато громадян однієї країни, не ставлячи питання про те, а який безпосередньо план завершити війну, зробили вибір, то нині чомусь ці громадяни, ці ж самі громадяни чомусь запитують у Трампа: "А давай деталі всі розкажи". А може так трапитись, що у Трампа таки є якийсь план? Ну, реальний. Не такий, що там треба просто, знаєте, зупинити, стрілять. І все. А детальний якийсь план. Може, є. Хто його знає. І у мене от питання взагалі до громадян, які в 2019 році проголосували за мир, за те, щоб все закінчилось. Чому у вас, в багатьох, викликають агресію люди, які говорять, що в них є якийсь план мирний, мирний, не план війни, а план миру? Чому вони у вас викликають агресію? Тим паче люди, які ніякого стосунку зараз до України не мають. А коли вони мали, то от такої війни не було. Не було. Чому вони у вас викликають агресію? Можна попитати? От, ну, пишіть в коментарях, чому люди, які говорять про те, що в них є якийсь план миру, вони викликають агресію. У мене таке відчуття інколи, що є тільки один план миру, тільки одних людей, а всі інші варіанти, вони мають бути відкинутими. Тому така є агресія проти всіх, проти всіх, хто не розробив оцей центральний план миру. І коли хтось скаже, що той план миру, він, можливо, ну, має нюанси реалізації і запропонує свій, то ця людина одразу відчуває на собі напад дуже багатьох експертів, медіа і так далі. Вам не здається це такою боротьбою, боротьбою за мирний план? Як ви думаєте, боротьба за мирний план миром закінчиться? Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, а повна цитата Дональда Трампа, Телеграм в шапці профілю. Ну і не забувайте підписуватись на цей канал і на YouTube. Можливо, у вас є свій план миру.